Було пару заводиків таких маленьких. Тому
Дідусь і бабця, що згадували за австрійські часи?
він був, прошу,
За Австрію, за австрійські часи, що згадували? Батьки, дід, бабця. Як жилося за Австрії?
за, за австрійських часів то мама розказувала мені, село страшне пиво.
Чому?
Ще гірше, як те, як зараз п'є село.
Чому?
Не знаю, чому, бо так було. <coughs> Ну, от і там, от, от я маю там з фотографії картину тої хати, де я родився. <clears throat> Там є, там я не раз думаю, що я не спитав діда, бо дідо мій з Підкарпаття чи Корніцький з Литви, значить, то, то не хата, то видно дідо, а дідо мав великі гроші, бо дідо робив на державній службі. І, і він купив то хата, то хата в селі мала дві кімнати, літня і зимова, а в тій, в тій будинку було три кімнати і кухня, і сад. Єдиний сад на ціле село. Значить, то і подвір'я велике, бо тут є хата, потім тут шпихлір, а шпихлір, а шпихлір то се називав, ну, там, де зерно зберігали.
Що таке шпихлір?
Ну, шпихлір то так місцева назва.
Як комора, щось наподобі.
А комора, або, або комора, або шпихлір.
Угу.
І потім там і подвір'я велике, значить, то був багач. Дві, дві, два моменти. Або він його пропив і продав, або дуже була міграція дев'ятсот років. І виїхав в Канаду, туди, або в Америку. І продав то.
Ви кажете, дуже багато пили. Що пили?
Горілку. Були корчми. В кожному селі було одна, дві, три корчми.
Яку тримав хто?
Євреї тримали. О. А в чотирнадцятому році, і, і то, ну так, бо селяни, ви собі не представляєте, як селяни бідно жили. Та навіть за Польщі вже не говорю австрійські часи.
Це через те, що не мали землі, тобто не мали чим.
Не мали землі, не було землі. Е, того, скільки бачив, найбільше багатий був той Вуйко Нелько, наш той, наш мами рідний брат, то він мав щось тридцять моргів поля, а решта там люди мали клаптиками землі.
Інших способів заробити не було? Чи не давали?
Та не було зовсім, а де робити? Пан привозив гуцулів, як, жа, як на, на збіжжя, як треба було жати.
Чому гуцулів?
Дешевше платив їм?
Та стільки було землі, що в село, село не могли, село кордій йшов, серпом жали. Ви представляєте, що значить серпом жати? Жменько, жменько кордій, поки собі серпом нажав. І днем не годен було жати, спека була така велика, то ходили ще як сірів, виходили на поле, а в десятій годині вже з поля сходили люди. А, і, або вечір, під вечір йшли до вечора, то залежало, якщо ніч була місячна, то довше жали, то чоловік, люди старалися своє зібрати. Ну, а пан не буде збіже чекати, бо і погода, там погоди були також по два тижні дощу ляло.